Шановні пані та панове, сьогодні, тринадцятого травня, в рамках Європейського тижня громадського здоров'я ми обговорюємо надзвичайно важливу та комплексну тему, а саме глобальне здоров'я. У фокусі взаємозв'язок між продовольчими системами, безпекою здоров'я, кліматом і сталим розвитком. Виклики глобалізації вимагають переосмислення підходів до теми здоров'я. Зміни клімату, нестійкі моделі виробництва та споживання, глобальні загрози інфекційних захворювань – все це впливає на здоров'я людей. Незбалансовані та нестійкі продовольчі системи – джерело серйозних проблем, таких як недостатнє харчування, ожиріння, поширення зоонозних інфекцій. Міжнародні медико-санітарні правила – це дієвий інструмент співпраці для протидії хворобам та реагування на загрози. Зміна клімату – одна із найбільших загроз для здоров'я людей сьогодення. Пом'якшення наслідків зміни клімату та адаптація до них критично важливі. Сталий розвиток – це інтегрований підхід до економічного, соціального та екологічного розвитку. Досягнення цілей розвитку має вирішальне значення для здоров'я та добробуту нинішніх і майбутніх поколінь. Концепція «Єдине здоров'я» підкреслює взаємозв'язок між здоров'ям людей, здоров'ям тварин та екологічних систем. Цей підхід необхідний для вирішення складних проблем на перетині охорони здоров'я, сільського господарства, екології, інших галузей. Активна співпраця між урядами, міжнародними організаціями, науковцями, громадянським суспільством, приватним сектором для розробки та реалізації комплексних стратегій, і це все необхідно для зміцнення глобального здоров'я. Тільки спільними зусиллями ми зможемо побудувати здоровий, безпечний та сталий світ для всіх. Формуємо культуру здоров'я разом.